Привіт, друзі! Як ви, як ваш настрій? Коли ви останній раз в своєму житті казали комусь "Я тебе люблю"? Своєму рідному, близькому, батькам, дружині, чоловіку, дітям. Коли ви ось буквально останній раз це казали щиро, з проживанням всієї цієї емоції, любові до іншого. А саме головне, що ця любов справжня, така суттєва і щира, це тільки тоді, коли ви справді любите себе. Про нормальну любов до себе, не нарцистичне якесь задоволення або гіперболізоване, а просто задоволення від того, що ви є, ви живий, ви такий, як ви є, ви сприймаєте себе, задоволені своїми результатами. Так, хочеться краще, буде краще, але я роблю все для цього, рухаюсь, допомагаю іншим. І просто хочу поділитись своїм внутрішнім з іншими. Коли останній раз у вас це було?